Так, всіх вітаю, дивіться, ну так у нас відбувається, коли приїжджаю от в такому вигляді все. І студент сидить, перебирає. Тут вже нашкрябав дві лампи, наверное, ГУ-50, да?
Угу. І тут неприйомні.
Неприйомні окремо, да?
Угу.
А це що ти?
А це тут 155-та, дирявчики.
Тут полубачата.
Крилаті, полубачата. Так.
Це все зрізати ще потім, да?
Ну і випаювати, і там ще полівики ось.
Я понял.
Ось 155 теж залишається, полубачат, так, воно нормально так.
І крилаті мікросхеми, да, ушасті є, да?
І крилаті, да, навіть дивіться.
А ну покажи, покажи людям, де їх шукати, бо їх не завжди можна побачити.
Дивіться, вони можуть бути ось під радіаторами, вони по-любому тут є.
А ну да, я зніму. Ну да, там всередині ушаста мікросхемка, яка коштує там скільки, 14 чи 15, 14, по-моєму, да, чи 15 вже.
Так, 14-15.
Я понял. Світодіоди, я дивлюсь. Навіть даже ті маленькі перевіряємо. Ну, ті, що білі, все одно розкусуємо, теж рахуємо. Так, ну, якось так. Всім дякую, підписуйтесь.